Вітаю вас, мої маленькі сонечки! Сьогодні до нас на заняття завітав казковий гість. Ви, напевно, його знаєте. Подивіться. Так, правильно, це колобок. А який колобок? Подумайте. Так, круглий. А ще який? Так, жовтий, мов сонечко. Молодці! Діти, а ви любите слухати казки? Тож сідайте зручненько та послухайте українську народну казку «Колобок». Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них не було. Одного разу дід і каже: «Бабусю, піди у хишку та назмітай у засіці борошна та спечи мені колобок». Баба так і зробила. Спекла колобок і залишила на вікні, щоб простиг. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й покотився дорогою. Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик-побігайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісню заспіваю. Ану, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу. Та й покотився. Котиться, котиться, зустрічає його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю. Ану, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу. Та й побіг. Знову біжить та й біжить, зустрічає його ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісню заспіваю. Ану. Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу. Та й маху. Біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісню заспіваю. Ану, якої?
Я по коробу метений, на яйцях спечений. А лисичка його гам та й проковтнула. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. А зараз, дітки, давайте з вами пригадаємо, хто спік колобка. А якої він форми? Куди покотився колобок? Кого він зустрів спочатку? Давайте пригадайте пісеньку колобка. Хто зустрівся колобку потім? Пригадайте, як із ним розмовляла лисичка. А що трапилося з колобком наприкінці казки? Які ж ви молодці, все запам'ятали. До нових зустрічей, малята, бувайте!